Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Покажу вам сьогодні, що знайшла по знижкам, також багато чого цікавого та нового. Усім приємного перегляду, сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Подарунковий набір шкарпетки чоловічі триста сорок, упаковка шість штук. Такий гаманець Стіч сто сімдесят. Брелок Пуш дев'яносто дев'ять. Заколки для волосся. Ціна сто дев'ятнадцять. Набір щітка для волосся та резинки сто п'ятдесят. М'якенька сумочка зайченя сто вісімдесят дев'ять. Сумочка дитяча Ельза чотириста п'ятдесят дев'ять. Обручі м'якими вушками. Є білий та рожевий сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий чорний сто дев'ятнадцять також. Дитячий гаманець двісті дев'ятнадцять. Заколки для волосся сто дев'ятнадцять. Такі новорічні дев'яносто дев'ять дві штуки. Брошки для взуття дев'яносто дев'ять, шість штук упаковка. Сережки сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят гривень. Такі новорічні йдуть по сто шістдесят дев'ять Hello Kitty, сто п'ятдесят, двадцять гривень всього, сорок п'ять, двадцять набір. Колечка також двадцять. Знижка дуже велика, шістдесят гривень, ось такий великий набір сережок, сорок п'ять, двадцять гривень, шістдесят, сережки кільця двадцять, сережки сорок дев'ять, молодіжний гаманець Стіч блакитного кольору, ціна триста сорок. Жіночі, така ж ціна, є ось такий варіант і ось такий класичний. Тапочки жіночі двісті шістдесят дев'ять до сорок першого розміру. Червоні сердечками двісті шістдесят дев'ять. Чорні також двісті шістдесят дев'ять. Всі тапочки в одну ціну бачу. А ні, такі двісті дев'ятнадцять. Темно-сині двісті дев'ятнадцять теж. М'які триста сорок. Hello Kitty триста сорок. Кімнатні капці чотириста п'ятдесят дев'ять, високі та теплі.
М'які тапочки бараш, світлий беж двісті сімдесят. Піжама п'ятсот дев'яносто дев'ять, штани та футболка. Еска, Емка та Елька, сто відсотків котон. Сорочка нічна чотириста п'ятдесят дев'ять. Піжама Грінч, штани та футболка шістсот п'ятдесят дев'ять, розмір до ікс ель. Ще ось такі є святкові яскраві піжами по шістсот п'ятдесят дев'ять, котонові, штани та футболка. шістсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків котон. Чоловічий теплий халат з капюшоном та кишенею великою кенгуру шістсот дев'яносто дев'ять. Ще можна купити ось такі тапочки двісті дев'ятнадцять, буде цілий комплект. Привезли вже навіть шапки Грінч, вже все з Грінчем. Ціна такої шапки триста сорок. триста сорок ще ось така шапка-вушанка тепла. Чоловічі по двісті дев'ятнадцять у двох кольорах. Сукня святкова для дівчинки триста сорок. Склад тканини еластан та поліестер. сто сороковий, сто шістдесят четвертий. Ще така мила сукенка є з фатиновою спідничкою двісті сімдесят, розмір до сто двадцять другого. Сукня рожева в зірочки сто вісімдесят дев'ять. Рукавиці теплі на один палець, Ельза двісті дев'ятнадцять, Еска, Емка та Елька. Чоботи зимові, утеплені, штучне хутро, до тридцять п'ятого розміру вісімсот гривень. Ось така моделька сімсот, також всередині утеплені, зима. Ще ось такі блискучі є за сімсот гривень. Для хлопчиків чоботи на липучці, утеплені, двадцять четвертий, тридцять п'ятий, шістсот п'ятдесят дев'ять. Такі на двох липучках сімсот, не промокаючи знизу. Ще одна модель за ціною акційною триста п'ятдесят дев'ять.
Шкарпетки дві штуки сто дев'ятнадцять. Котон вісімдесят чотири відсотки. Ось такі милі є, набір сто дев'ятнадцять, три штуки, упаковка. шістдесят відсотків котон. Скоро вже Миколая, так що беріть до уваги, дуже гарні милі подаруночки. сто дев'ятнадцять, п'ятсот дев'яносто дев'ять, піжама дівчача до сто шістдесят четвертого, дуже м'яка тканина, штани та кофта на довгий рукав. Ось така піжама є з футболкою, триста сорок гривень. Це вже така суперсвяткова, яскрава червона кофта та штани котонові двісті вісімдесят дев'ять до сто сорокового розміру. Білизна сто сорок дев'ять, дві пари. Такий варіант сто п'ятдесят, трусики дві пари. сто сімдесят, піжама хлопчача до сто сімдесятого розміру, футболка та шорти. Чорна п'ятниця до двадцять сьомого листопада двісті вісімдесят дев'ять для дівчинки, сто відсотків котон. Піжама хлопчача двісті вісімдесят дев'ять, сто відсотків котон. Сорочка для хлопчика новорічна, святкова, яскраво червона з малюнком триста сорок, дев'яносто восьмий, сто двадцять восьмий, сто відсотків котон. Темно-синя з грінчем чотириста шістдесят до сто сімдесятого розмір. Склад тканини тут також сто відсотків котон. Кофта хлопчача сто сороковий, сто сімдесятий, двісті дев'ятнадцять гривень. Котон шістдесят відсотків. М'який светр п'ятсот дев'ятнадцять. Футболка сто сорок дев'ять, дев'яносто восьмий, сто сороковий, штани двісті дев'ятнадцять. Шапка дівчача Лола двісті сімдесят, еска, емка та елька. Ще ось така є. Також двісті сімдесят гривень. Дуже красиві шапочки для дівчинки двісті дев'ятнадцять, всередині утеплені з бамбоном. двісті дев'ятнадцять з двома бамбончиками, триста сорок шапка з шарфіком одразу.
Комбінезон, штани утеплені Мікі, знизу резинка, кишені шістсот дев'яносто дев'ять, дев'яносто восьмий, сто сороковий. Штани чорні, ціна сімсот дев'яносто дев'ять, це вже більші розміра, сто сороковий, сто шістдесят четвертий. Лосини, дві пари двісті дев'ятнадцять. Одні однотонні, інші з малюнком. двісті сімдесят сукенка дівчача. Лосини сто сорок дев'ять. Кофта з оленем сто сорок дев'ять. дев'яносто восьмий, сто сороковий. Склад тканини сто відсотків котон. Дуже милі туфельки святкові, такі парадні. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. двадцять четвертий, тридцять п'ятий. На цьому у мене все. Я дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. На все вам добре.